Дев'ятниця до Святого Миколая. День четвертий. О святий Миколаю, погромнику злих духів, охорони мене від впливу злого духа на мою душу та віджени князя цього світу від мене. Не дозволь, аби злий дух увійшов до моєї душі через моє власне недбальство, лінь, остиглість, безсоромність, гордість та егоїзм. Охороняй мене на всіх дорогах мого життя, у спокусах та упадках. О святий Миколає, погромнику злих духів, збережи нас у любові Божій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.